Ну а в ці хвилини зірок футболу вітають зірки музичні. Святковий концерт гримить на стадіоні Олімпійський. Без нагород не обійшлося і там. Що й кому вручали, знає Вікторія Пластун. Вона біля спортивної арени. Вікторія, власне, тобі слово.
Так, концерт розпочався буквально кілька хвилин тому, але завітати на вшанування чемпіонів українці прийшли заранше. О 19-й годині вже були черги біля стадіону. Люди сходились, аби зайняти кращі місця у фан-зонах та секторах. На вході багатьом роздавали футболки з Кубком України з футболу та динамівською символікою. Дехто одразу перевдягався у них. Також на стадіон завітало багато людей у вишиванках. Були люди, які приходили цілими родинами. Кажуть, для них це родинне свято, вболівати за «Динамо» – родинна традиція. Тож те, що динамівці цього разу стали чемпіонами України, хочуть святкувати разом. На це чекали 5 років. А також сьогодні святкують те, що 40 років тому динамівці стали володарями Кубку Кубків та Суперкубку УЄФА. Кажуть, за прикладом колишнього складу, нинішні динамівці мають сподіватись на нові перемоги, та це має надихати їх на нові здобутки і перемог у європейських і світових турнірах найближчим часом очікують вже найближчим часом. Прошу далі пряма мова.
Там грають молоді хлопці, вони будуть прогресувати, і ми надіємося, що вони нам добудуть кубок в наступному році.
Ну, я думаю, будь-яка перемога надихає. І перемога колишніх футболістів, так, вона надихає теперішніх і надихає весь наш народ. Кожна перемога для нас важлива зараз.
Вітати динамівців та їх вболівальників сьогодні будуть зірки вітчизняної естради Олександр Пономарьов, Злата Огнєвіч, гурт ВВ, Океан Ельзи та інші. Концерт планують затягти на кілька годин, тож сьогодні київський метрополітен працюватиме на годину довше до першої ночі. А також, за інформацією клубу «Динамо», всі гроші від квитків, які люди купували на цей концерт, підуть до Центру кардіології та кардіохірургії, аби допомогти діткам, які мають проблеми із серцем.
Вікторія Пластун з Олімпійського. Там сьогодні святкує київське «Динамо».